Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Екс-прокурор Луценко отримав медаль. Про це Луценко написав на сторінці Facebook. Цей штормовий рік приніс усе важливе в житті. Небувалі виклики, найкращих друзів, спільні перемоги, сильні почуття. Сьогодні першим привітав командир. Повідомив, що після всіх переїздів за рік таки доїхала моя медаль за оборону Бахмуту. Служу народові України, розповів Луценко. Тобто він оприлюднив на всю країну таку новину, що й посміхається у всі 32 зуби, проте він не висвітлює те, що це не заслужено, в той час як українські захисники, які заслуговують на найвищі нагороди, лишаються без нічого. Ця ситуація яскраво описує такі моменти. Завдяки цьому можна побачити, що за гроші та зв'язки можна отримати нагороду і хизуватися нею. Крім того, коли українські бійці про це дізналися, зібралися, дали їм по вухам, забрали ці нагороди, в прямому сенсі забрали і відправили як сувенір на один телеканал в колекцію речей та життєвих історій. Зазначимо також, що Луценко все життя так жив, адже усі ті посади, премії та нагороди отримав виключно за допомогою грошей по дружбі та за домовленостей, тому навіть сумнівів немає, що ця нагорода отримана так само. Так, Луценко – це Луценко, він тільки й може як приписувати собі нагороди, звання, посади за допомогою інших, та й не тільки це його грішок. Крім того, він вміє розкидатися скандальними заявами в бік інших, що вони чогось не роблять, а за собою нічого не бачать грішного. Так недавно він кидався ущипливими словами в адресу головкома Залужного і зачепив його скандальну статтю. Зеленському не вдалося добитися успіху у Вашингтоні, то нема чого це робити Залужному. Усі засуджують статтю Залужного з усіх боків, яка просто шкодить Україні. Чому так відбувається? Відбувається тому, що хтось почав думати про рейтинги, а не про перемогу. Я вже про це казав і ще раз стверджую, а зараз не можна мріяти рейтингами, сказав Луценко. Ну так, найкращий час кидати звинувачення головнокомандувачу, проте й сам не краще. Від нього виходять божевільні теорії та пропозиції. Так він почав пропонувати забути той план перемоги, який пропонував Зеленський, та не тривожити західних партнерів. Недавно знову ж таки пан Єрмак представляв Зеленського і його план перемоги. План заводиться до того, що Україна має вийти на рубежі 91-го року, а Росія має сплатити контрибуції і здатися переможному президенту Зеленському. Ну всі за, звичайно, але ніхто не знає, як цього досягнути і що спільного це має з реаліями на фронті, де у росіян сьогодні ростуть засоби війни буквально з кожним місяцем, а ми продовжуємо політику нових і нових виступів перед аудиторіями своєю та закордонною. Та тільки він не подумав перед тим, як таке версти, що наші хлопці в ЗСУ борються зовсім не за це. Вони борються, аби повернути нашій країні цілісність та суверенітет. Проте ніяк не йти на поводі у страху чи інших партнерів. Однак Луценко цього не розуміє, він сам не кращий, скільки він піарив себе за рахунок ЗСУ, ходив пихатим, що захищає нашу країну, та як тільки він відрахувався з лав ЗСУ, почав нести нісенітниці, що не натягнеш на голову. Київ, Миколаївщина, Бахмут. Честь було служити в такій армії, з такими людьми в такий час.
Але фізіологія невблаганна. Військова лікарська комісія установили інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку, писав Луценко. Отже, висновок такий: Луценко, як завжди, проплатив та отримав медальку ні за що. Проте хлопці, які справді їх заслужили, не мають нічого. А через те, що він розуміє ситуацію та момент з несправедливістю, починає викручуватися як тільки можливо. Та його це не врятує, і він може забирати медалі. Проте гордість в народу саме до бійців ЗСУ, а не до екс-нардепів, які обманом натягують собі нагороди. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте згідно цього в коментарях.